Це ужас. Просто ні в які рамки не влазить, не входить, ні в що. Руський мир задолбав. І все.
Минулі вихідні стали трагічними для мешканців одразу двох районів Мирнограда. Ось так сьогодні виглядає п'ятиповерхівка одного з районів міста, куди окупанти спрямували авіабомбу у неділю 14 липня.
Це 5 днів поспіль тривають обстріли Мирнограду. Якщо перші два обстріли були по околицям і там постраждалих не було, але були незначні ушкодження поодиноких будинків тільки. А останні 3 дні це, да, ну, як люди кажуть, повний треш. Останній обстріл вчорашній це був двома керованими бомбами УМПБ Д-30СН. Майже одна за одною, одна влучила в дитячий садочок, інша в п'ятиповерхівку.
Вже майже добу мешканці та рятувальники розбирають завали та ліквідовують наслідки обстрілу. Пошкоджень зазнали 8 багатоповерхівок та дитячий садок.
Є поранені, є, на жаль, є загиблі, багато руйнувань різної ступені тяжкості, 7 поранених на даний час. Вранці було 6, вранці звернулася жінка з опіками. Ви ж бачили там загорання, пожежа тривала.
Місцеві кажуть, від прильотів страждають уже не вперше, тож уже пакують валізи до більш безпечних регіонів країни.
Все постраждало. Потолки попадали, вікна повилітали, коротше, постраждало все. Пакую ящик. Сил нема більше. Безконечні прильоти. Вже ті прильоти, отльоти, це вже третій раз. Це раз прилетіло, ото місяць назад, розбило, зліпили до кубки, другий раз розбило. Це труба. Просто невиносимо, дитина в шокі. Все, вже ходжу на роботу. Була на роботі, це на роботі ми були, коли це сталося. І все, і побігли. Дитина істерика, дитина вдома.
Двери перекосились. У меня двойные двери деревянные еще тех времен. Ну, в общем, ну, я просила человека, дай бог ему здоровья, он помог, сделал мне. А то два раза окна вот вылетали. Раз 28 января, первое то у кухни окно вылетело. А потом вот это после, как в садик стреляли, опять вылетело окно у кухни. Ну, тоже забили вот этой деревяшкой. Ну, в общем, вот такое. Мне 84 года.
Как сказать, здоровье уже не то. Хожу как кенгуру. Вот котов кормлю. Так, а что делать? Приходится вот мне выезжать. Здесь оставаться мне некому мне головы свои прижать.
За інформацією Мирноградської МВА, пошуково-рятувальна операція на місці влучання у п'ятиповерхівку триває. Під завалами може перебувати ще двоє людей. Але цей обстріл не єдиний, що стався минулими вихідними у Мирнограді. В суботу ввечері 13 липня на приватний сектор міста окупанти спрямували три бомби. Поранено чотирьох людей, серед них 16-річна дівчина. Руйнувань зазнали 70 приватних будинків, адмінбудівля, нежитлові приміщення та авто. І сьогодні, аби допомогти місцевим, до Мирнограда прибули благодійники.
Працівниками гуманітарного центру «Проліска» здійснено мобільний екстрений виїзд з метою реагування на обстріл та допомоги постраждалому населенню. Надається гуманітарна допомога у вигляді непродовольчих товарів, юридична допомога та психологічна. Наразі допомогу отримали близько 30 родин. Працівники гуманітарного центру «Проліска» продовжують працювати на місці події.
Знімальна група з Мирнограда спеціально для телебачення КАПРІ.